Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні ми пропонуємо вам зануритися в минуле і здійснити подорож у події історії стародавнього світу. Що вас чекає? 35 запитань, 7 секунд на роздуми. Правильна відповідь. Готові? Починаємо. Яке місто було першою столицею давнього Єгипту? Відповідь: Мемфіс. Які два найважливіші міста держави були в стародавній Греції? Відповідь: Атени і Спарта. На якому острові виникла давньогрецька цивілізація? Відповідь: Крит. Яке укріплення було збудовано римлянами близько 122 року нашої ери по всій території Великої Британії, щоб відокремити римлян від людей на півночі? Відповідь: Адріанів вал. Чому римляни носили тоги? Відповідь: щоб показати, що вони були римськими громадянами. Скільки з семи чудес стародавнього світу все ще існують? Відповідь: одне. Яке із семи чудес світу все ще існує? Відповідь: піраміда Хеопса. У 1922 році схвильовані дослідники знайшли гробницю якого відомого стародавнього правителя? Відповідь: Тутанхамон. Клеопатра VII була легендарною правителькою якої країни?
Відповідь: Єгипет. У якій морській битві біля Атен перси були вщент розбиті у 480 році до нашої ери? Відповідь: битва при Саламіні. Стародавній Рим почав розвиватися на території якої сучасної країни? Відповідь: Італія. Де можна побачити всесвітньо відомий Колізей? Відповідь: Рим. Чим була покрита поверхня стародавніх єгипетських пірамід? Відповідь: білий вапняк. Який великий воїн завоював Єгипет у 332 році до нашої ери? Відповідь: Олександр Македонський. Що зруйнувало давньоримське місто Помпеї? Відповідь: вулкан Везувій. Більшість стародавніх єгиптян пили цей напій із зерна та фініків. Що це було? Відповідь: пиво. Чому римські дороги були прямими? Відповідь: бо це був найкоротший шлях з одного місця в інше. Коли відбулися перші задокументовані Олімпійські ігри?
Відповідь: 776 року до нашої ери. Як ми називаємо історії, які розповідали греки про своїх богів і героїв? Відповідь: міфи. Велику частину Єгипту займає пустеля, тому люди, які живуть там, залежать від річки, щоб пити воду та вирощувати врожай. Як називається ця річка? Відповідь: Ніл. Кому приписують створення першої карти відомого світу? Відповідь: Анаксимандр. Хто колонізував Туніс у стародавні часи? Відповідь: фінікійці. Хто був найвідомішим грецьким поетом? Відповідь: Гомер. Які сучасні спортивні змагання були названі на честь одного з місць битви з персами в 490 році до нашої ери? Відповідь: маратон. Які грецькі міста держави ви знаєте? Відповідь: Атени, Спарта, Теби, Коринт і Дельфи. Найбільші грецькі військові кораблі мали три ряди веслярів. Як називалися ці кораблі? Відповідь: трієри. Яка жінка, лідерка стародавнього Єгипту, мала стосунки з Марком Антонієм?
Відповідь: Клеопатра. У греків було багато богів. Кого вони вважали найголовнішим богом? Відповідь: Зевса. Греки винайшли спосіб глибокого мислення про світ і сенс життя. Як вони це назвали? Відповідь: філософія. Хто вважається основоположником жанру трагедії в античній драматургії? Відповідь: Есхіл. Яка велика грецька жінка оспівувала красу кохання та природи? Відповідь: Сапфо. Яка історична подія відбулася в Римі в 64 році нашої ери? Відповідь: Велика пожежа. Скільки років тривала Пелопоннеська війна? Відповідь: 27 років. Коли Спарта завоювала Атени під час Пелопоннеської війни? Відповідь: 404 рік до нашої ери. Який грецький письменник вважається батьком історії, а також батьком брехні? Відповідь: Геродот. Молодці! Ви відповіли на 35 запитань з історії стародавнього світу. Напишіть свої враження в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал Знання для всіх.